Друзі, всім привіт! Зараз ми коротенько з вами пройдемось по темі кухонного приладдя та дій, які ми можемо виконувати на кухні, щоб ви, коли будете проходити самостійно цей курс, вже орієнтувалися, де що знаходиться і які вправи треба виконувати. Дивіться, спершу в нас йде кухонне приладдя, тому ви бачите тут інфографіку, так, ось цю з кухонним приладдям, і по ній далі йдуть вправи. Зверніть увагу на те, що якщо вгорі вправи там, в такому форматі, да, WordWall, пише два з двох, один з двох, значить два слайдики. Тобто не забудьте прокрутити далі, щоб виконати в повному обсязі цю вправу, так? І здайте відповіді. Далі у нас є такий файлик, де в пропуски треба вставити відповідні лексичні одиниці. Так, просто це ми робимо усно, тут нічого перетягувати не треба, просто усно ми це виконуємо. А якщо вдруг якісь нові слова незнайомі для вас, знову ж таки, виписуйте, додавайте їх в словничок свій або в зошиток і вивчайте їх додатково. Дивіться, далі ми маємо обрати правильний варіант з опцій, да, ось тут, які нам пропонують. Наприклад, у нас є речення: щоб різати овочі, я використовую обробну дошку. Значить, іспанською як це буде? Para cortar verduras uso la tabla de cortar. Правильно. Ось таким чином ми виконуємо ось ці всі речення, і миттєво у вас тут перевірка йде, як завжди. Дивіться, далі. Vocabulario para cocinar. Да? Тут також є якісь об'єкти, але є виміри, як ми можемо вимірювати, вимірювати якісь, да, там спеції або, в принципі, виміри, які існують на кухні. Далі дії, які ми можемо виконувати на кухні. І, відповідно, до них у нас теж тут вправи. Знову ж таки, не забувайте, тут два слайдики, да, виконуємо по двом слайдикам роботу. Нічого не пропускаємо. Якщо виникають якісь е, питання, пишіть куратору, питайте, да, якщо треба щось уточнити, щось незрозуміло. Е, далі нам треба виконати таку неважку вправу, ви можете її виконувати і піддивлятися, да, е, в інфографіку, таким методом вивчати е, лексику нову. Ложка, la cuchara, ніж, el cuchillo, так буде, і от таким чином ми виконуємо. Далі, знову ж таки, по цій лексиці на кухні, які ми можемо виконувати дії, у нас теж вправа схожа до попередньої. Corto, да? Yo corto la carne, я ріжу м'ясо. Вона варить суп у каструлі. Ella cocina la sopa en la, en la olla. І таким чином ми це виконуємо. Виконуємо. Далі в нас є відео, яке ви можете передивитись, да? Acciones en la cocina, дії, які ми виконуємо на кухні. А, але це, якщо вам буде його комфортно передивлятися, тому що дивіться, в якому воно форматі тут йде. Давайте зараз я покажу вам.
Acciones en la cocina.
Знову ж таки, якщо у вас погана якість, просто через налаштування, да, обирайте будь-яку зручну для вас, щоб вам було комфортно передивлятись матеріал.
Acciones en la cocina. Antes de añadir los vegetales, asegúrate de hervir el agua con un poco de sal.
Дивіться, по картинкам не дуже зрозуміло, що hervir – це кип'ятити, так? І текст, який вона начитує, теж не всім може бути зрозумілий. Тому, якщо вам дозволяє ваш рівень, вам комфортно, дивіться це відео. Ні, то пропускаємо його, добре? Далі, додаткова і дуже потрібна лексика. Ми переходимо за посиланням, там, зверніть увагу, два посилання, зараз ми повернемося, покажу. Е, дивіться, як ми можемо коментувати приготування їжі, да? Як це готується? Cómo se prepara esto? Приготований на грилі, a la parrilla, смажений, frito, підсмажений, tostado, ну, да, в принципі, майже однакові речі. Ну, окей, смажений там є patata frita, да, а це саме підсмажений трошечки, да, tostado, в принципі, є різниця. Порубаний cortado, а, або ще порізаний, да, cortado. Me gusta poco hecho, мені подобається напівсирий, добре просмажений, bien hecho, да, те, що ми в ресторані, якщо хочемо уточнити м'ясо, да, яке, от якраз використовуємо ці фрази, да, або добре просмажений, або напівсирий, да, el pescado es fresco, чи риба свіжа, риба свіжа чи ні, як нам дізнатися. А, якщо страва потребує солі, да, кажемо, necesita más sal. А, якщо нам подобається середньої готовності, me gusta al punto, м'ясо сире, la carne está cruda, приготоване на пару, al vapor, е, тушкована, да, якась страва, salteado, е, обсмажений, asado, al horno – це запечений, да? Все супер, ми це з вами продивилися, повертаємося назад до нашого курсу і йдемо за наступним посиланням. Як тобі їжа називається? Дивіться, це якщо ви в ресторані, да, сидите, і вам треба, наприклад, сказати, можу я поговорити з менеджером? Puedo hablar con el encargado? Було смачно, estaba delicioso. Їжа холодна, la comida está fría. Чи вони солодкі? Son dulces? Es picante? Гост, чи гостра страва, да? Ну, esto está quemado, це підгоріло, да? І от так от ми продивляємося, ознайомлюємося, дивіться, які тут класні штуки є. По-перше, ви можете прослухати,
¿Puedo hablar con el encargado?
прослухати, як воно вимовляється, і виконати вправи. Дивіться, тут є картки, флеш-картки, це на відповідність пар, да, як що українською мовою відповідає іспанською мовою по парочкам, да, треба запам'ятовувати, де що знаходиться, воно тильною стороною до вас повертається, і вам треба знову ж таки вказувати. Спробуйте, подивіться, можливо, хтось вже ознайомить з цією грою, хтось ні.
Це хрестики-нолики теж. Я думаю, що ви люди зайняті, вам не до хрестиків-ноликів, але от, наприклад, з цього всього, що особисто я можу порекомендувати. По-перше, картки, да, якщо вам потрібно, але саме класне це ось ця остання, там де навушнички. Ми зараз до неї пройдемо. І на третьому місці це ось друге, там, де вам є твердження, і вам кажуть, типу, було смачно, да? Estaba delicioso, так чи ні? Окей, да, воно відповідає, ви кажете так. А, а якщо кажуть, їжа холодна, і там переклад estaba delicioso, так чи ні? Кажемо ні. Ну, тобто, правда чи брехня, да? Граємо таким чином. Давайте перейдемо до цих навушничків, я вам покажу, що тут відбувається. Вам кажуть, як тільки ви на play натискаєте іспанською слово, іспанською мовою якесь слово або фразу, і вам треба з запропонованих варіантів обрати правильний переклад, і воно вас теж моментально перевіряє. Давайте спробуємо.
¿Puedo hablar con el encargado?
Да. Можу я поговорити з менеджером. І дивіться, який тут момент важливий. Ви можете натискати далі на стрілочки, але дивіться, як тільки я зараз надам відповідь, натисну цю кнопочку, подивіться, що відбудеться. От я тільки на кнопочку натискаю.
¿Son dulces?
Да? Тобто вони одразу вас пересилають на наступний слайдик самостійно і вже вам а, кажуть іспанською мовою. Да? Вам не треба натискати ще раз там на стрілочку, ще раз кудись, просто ви можете, натиснувши один раз на play на початку, як ми це зробили, да? На блакитну кнопочку, просто натискати на відповідь і все, воно автоматично далі за вас все зробить. Все, таким чином ми це все робимо. А далі дуже прикольна вправа – це рецепт шарлотки. Вам треба продивитися відео і звернути увагу на вже знайомі слова. У вас немає перед вами мети перекласти повноцінно весь цей монолог, всю цю інструкцію, да, як готувати яблучний пиріг. Ні, ваша справа сфокусувати вашу увагу на тих словах, які ви вже знаєте. Да? Не треба намагатися сто відсотків все зрозуміти, не в цьому суть. Да? Тільки шукаємо те, що ми попередньо вже з вами продивилися, вивчили, так? Добре, а, все, з цим ми розібралися, тільки дивіться, ось це я хочу вам прокоментувати. A fuego, bajo lento, medio alto, це мається на увазі на вогні, низькому, повільному, середньому та високому, вони кажуть. Un litro, kilo, gramo de, це з лексики їжа ви маєте вже знати. Там є, як ми можемо виміряти, да, продукти, також в яких там пакетах, банках, склянках ми в іспанській мові кажемо про якусь їжу, да, там, консерва сардин, якщо harina, якщо arroz, то, відповідно, мука, рис, як ми кажемо, paquete de harina, paquete de arroz, да. Як це правильно все казати, ви можете продивитися в розділі їжа. Заходьте на свій курс, продивляйтеся, повторюйте, якщо вдруг забули. Все. А, дивіться, і ось ці дії я б хотіла з вами е, прокоментувати, продивитися. Дивіться, е, бачите, тут для одного слова, наприклад, да, от де ніж намальований, Для однієї дії у нас є три дієслова: cortar, trocear і picar. В чому різниця? Знаєте чи ні? Давайте подумаємо, трошки часу даємо подумати. Дивіться, cortar – це просто різати. Да? Просто нарізати щось – це таке загальне слово, яке підходить, в принципі, майже до всього. Просто там нарізати щось, так? Далі, е, trocear. Trocear – це на шматочки нарізати, да? А, тобто, а, наприклад, яблуко або помідор ми як на шматки розрізаємо, да? На trozos, на шматки. А picar – це нарізати, шинкувати, да? Типу прям дуже-дуже-дуже мілко. Далі, freír і saltear, cocer і hervir, hornear, gratinar, colar, escurrir. Запишіть собі окремо, будь ласка, в зошит, от lavar, limpiar, mezclar, remover. Ну, mezclar, remover, воно плюс-мінус однакове значення має, а от інші а, дієслова вам треба собі записати в зошит, і щоб ви собі не забули цей переклад, да, тому що його в даному уроці як такового немає, тільки в цьому відео, да. Ну, по суті, є просто відео, і, можливо, всі дивляться ці відео, я не знаю, можливо, хтось пропускає це відео, можливо, хтось до кінця це не додивиться, да. А, тому я вважаю, що його як такового в лексиці нема. Тому записуйте його з відео. Дивіться, freír. Freír – це от як е, у фритюрі, да, смажить, тобто коли наливають дуже-дуже багато масла, ой, олії, і от як patatas fritas є, так. А далі є дієслово saltear. Saltear – це обсмажувати, да? Там вже нема такої величезної кількості е, олії. Далі, hervir. Hervir – це е, слово цього, кип'ятити. Кип'ятити. А, що тоді таке cocer? Cocer – це просто мається на увазі, як варити. Да? А, давайте далі. Hornear. Hornear, хто був уважний, пам'ятає, є в лексиці mi casa будинок el horno, да? А, духовка. І hornear – це запікати. Запікати. В духовці саме. Gratinar – це синонімічно теж, як запікати, да, hornear, gratinar, вони плюс-мінус синоніми. Далі от цікаво, да, colar і escurrir. Чим відрізняється colar від escurrir? Colar – це просіювати, як через сіто, бачите? Тому що тут картинка, ну, вона не дуже прям однозначна, вона більш схожа на дуршлаг, да? І якраз через дуршлаг, да, зливати воду, це і буде escurrir. А colar – це через сито ми просіємо, наприклад, муку, так, або там якусь крупу.
Тобто colar – це просіювати, escurrir – зливати воду через душок. Lavar – мити, limpiar – це теж і прибирати і мити, mezclar, remover – це перемішувати, і, в принципі, от, añadir – додавати, давайте прокоментую ще інші, да, дієслова. Batir – це а, взбивати, esperar – чекати, що тут ще, pelar – це чистити, тут зрозуміло, да. А, все, в принципі, все. Так, з цими об'єктами, да, знову ж таки, тут є ось el horno, духовка, да, ось всі ці об'єкти, тут же не треба мені чогось коментувати, тут ви можете самі продивитися, тут вже простіше здогадатися, що що означає. Єдине, що el plato llano – це мілка тарілка, да, el plato hondo – глибока, el cuenco або el bol – це саме миска. Добре, це в нас є. Все, якщо вдруг виникають якісь запитання, звертайтеся до вашого куратора, з радістю ваш куратор вам допоможе. До зустрічі в нових відео.